У Чернівцях заклали ще один камінець у підґрунтя співпраці з Румунією. На історичному факультеті Чернівецького національного університету відкрили центр румунських студій. Хто з високоповажних гостей завітав у нову оселю науки, розповість Любов Мочалова.
Ректор Чернівецького національного університету Степан Меленчук каже, у роботі свого закладу на першому місці вбачає розвиток науки, на другому – міжнародну співпрацю з іншими вишами світу. Так у Ч Н У працює вже не один іноземний центр, нині відкрили і румунський.
В Чернівецькій області великий відсоток румуномовного населення, багато громадських організацій, і в роботі цього центру, крім наукового аспекту, може бути ще якісь громадсько-політичні.
Словом, у цьому кабінеті, що на другому поверсі історичного факультету Ч Н У, не лише студенти, викладачі чи то науковці, а й пересічні люди за бажанням зможуть отримати інформацію щодо співпраці Bukovina з Румунією, дізнатися більше про спільні проекти. І проректор Сучавського університету, і інші присутні зійшлися на думці, що необхідність відкриття подібного осередку назріла давно.
În urmă cu mai bine de zece cincisprezece ani am fost în Cernăuți, am stat mult pentru că am scris o teză de doctorat despre ce s-a întâmplat în Cernăuți.
Десь п'ятнадцять років тому я перебував у Чернівцях і писав докторську про події у Чернівцях. Я впевнений, що якщо б тоді існував такий центр, то моя робота була б набагато легшою. Тоді я міг би користуватися працями українських дослідників.
Mă gândesc că dacă ar fi existat atunci acest centru,
Почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук зазначив, співробітництво з Румунією насамперед корисне з точки зору її досвіду як члена Європейського Союзу, що для України поки що омріяна ціль.
Тому що ми переконані, це є спільнота, де панує верховенство права, гідності кожного громадянина, свобода віросповідань, свобода наукових досліджень і те, де цінується е, демократія.
Присутні висловили подяку за сприяння у відкритті осередку науки генеральному консулу Румунії у Чернівцях Елеонорі Молдован та народному депутату України, представнику комітету з євроінтеграції у Верховній Раді Григорію Тімішу.
На запрошення пана Юрія Лабадію я з приємністю і поїду в румунський парламент і на румунській мові докажу, що дійсно те, що відбувається у нас на Сході і в Криму, що у нас відбулося, це дійсно є російська агресія.
Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.